Всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати смачні курячі кекси. Для початку нам знадобиться сто п'ятдесят мілілітрів йогурту, два яйця, солимо, перчимо за смаком та додаємо улюблені спеції. У мене це сухий часник. Далі додаємо дрібно порізаний кріп, куряче відварене філе та дрібно порізану зелену цибулю. Натираємо сто грам кабачка, додаємо розпушувач, борошно, у мене цільнозернове, але можна взяти будь-яке, та перемішуємо. Далі форми для кексів змащуємо олією або вершковим маслом та викладаємо тісто у форми. Зверху за бажанням додаємо кунжут. І випікаємо у духовці при сто вісімдесяти градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. І все, смачні та корисні білкові кекси у нас готові. Смачного! Підписуйтесь на мій канал та оцініть це відео. До нових зустрічей!